Ви пара?
Так. А ми пара, але він втік.
Як ви познайомилися?
Сім років назад мені дуже пощастило. Навіть забула в нічному клубі дівчата. Сім років живемо і одружилися. Та-та-там!
Але ж знаєте, кажуть.
Тепер мене водять по ЦУМі, я вибачаюсь.
Ось так.
Пощастило. Я шуткую, це не саме основне в житті.
Та чи відразу напишуть в коментарях, а чим займається ваш чоловік.
Да. Ну, починаємо з козирів. Він військовий зараз.
Яке було ваше перше враження одне від одного? І чи відразу у вас були серйозні стосунки?
М, Я серйозна дівчина, тому відразу серйозні стосунки. Мені сподобалися його вушка і взуття.
А як вам чоловік робив пропозицію?
Він прийшов у відпустку, дуже красивий, ми не бачились дуже, ну, напевно, півроку, щоб не плакати, зі служби.
Ого.
Повернувся в формі з букетом троянд, і я сиділа в ресторані після чистки лиця з прищиками подушеними. І він зробив мені пропозицію, навіть такою не дуже красивою я була, ну, харизма.
Звідки ви самі?
Тернопіль.
Тобто ви живете в Тернопілі постійно, так?
Тернопіль і, ну, в Києві, в двох містах.
Скільки приблизно ви витрачаєте на місяць на родину?
Я економна дівчина, тому я зайшла в ЦУМ. Бачите, я дуже економлю гроші. Е, та небагато. Втратимо на допомогу, на спорт, е, на їжу, на каву. От такі якісь витрати. Дуже адекватні, нічого, нічого особливого.
Ну, приблизно тисяча доларів, дві тисячі доларів.
Давайте до двох. Але це давайте з одягом вже, щоб зараз мене там в комент-, в коментарях будуть вбивати.
Квартира у вас своя, чи у вас оренда, чи будинок?
У нас своя. Чоловіка будинок, мені пощастило.
Так.
Угу.
Ким ви працюєте?
Е, я займаюся себе.
Мотиваційного, що побажаєте людям?
Любити себе, жити це життя, допомагати і кайфуйте, кайфуйте від себе і допомагайте особливо людям. Це зараз дуже важливо, бо в єдності наша сила.